Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати пісні смажені вареники. Так смажимо всі вареники у фритюрі. Можна викладати їх на деко чи на тацю, а можна й на паперову серветку, щоб зійшов зайвий жир. Вареники вийшло немало. Приготовлені цим способом, вони завжди зберігають соковитість начинки, а тісто між тим стає дуже тонким і хрустким. Викладаємо вареники у миску. Я щиро раджу приготувати пісні вареники з картопленою начинкою у фритюрі до свят вечора. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення.